Руйнувати міфи, да? І давайте згадаємо, що цих польських офіцерів в 39-му році виловлювали українські селяни наші, так? І віддавали НКВДистам. І тут колега з Грузії казав, що от в таких класових антагонізмах, національних антагонізмах ми можемо не побачити більшого зла, яке прийде потім, яке втягнуло нас от в ці локальні антагонізми. Ми відволіклись і дали можливість прийти більшому злу. От мені здається, що коли ми говоримо про ці розстріли поляків, польської інтелігенції, польських офіцерів, мабуть, не треба забувати і про роль тих українських селян, які виловлювали. Ми знаємо причини, які йдуть вглиб століття, але, може, деколи не вистачає, я не знаю чого не вистачає, щоб побачити оте велике зло, яке десь поки що далеко і вгорі, але насувається. І ми сприяємо його приходу.